Трамп заявив, якби був президентом, то Путін ніколи б не зайшов в Україну. Це ми вже від нього чули. А також вкотре заявив, що зможе закінчити війну. Також ми це від нього чули. Гарріс же заявила, що Путін піде далі на Польщу, і сказала, що Трамп здасть Україну протягом 24 годин, якщо стане президентом. Трамп сказав, що війна України з РФ може привести до Третьої світової. Ну і, до слова, за весь час дебатів Трамп збрехав, як підрахували журналісти, аж 33 рази, у той час як Камала Харріс лише одного разу. Ну, про це повідомляє CNN, який симпатизує Камалі Харріс. Але, тим не менше, дійсно, як вам, пані Катерино, цей формат факт-чекінгу під час дебатів, на чию користь він спрацював?
Ну, дивіться, чому взагалі важливі дебати в Америці? Тому що дебати – це, ну, скажімо так, формат, який має найбільшу аудиторію для кожного кандидата. Да? Тобто жоден таунхол, ну, мітинг, умовно, да, з виборцями, жоден ефір окремий, жодна платна реклама не має такого охоплення, як, власне, мають дебати. Тому вони важливі. І з точки зору, ну, скажімо так, України дуже важливо, що в цих дебатах питання зовнішньої політики, воно обговорювалося, ну, більше, ніж на багатьох дебатах до цього. Да? І як України, так і Ізраїлю. І, звісно, питання України навіть обговорювалося більше, ніж питання Ізраїлю. Хоча зазвичай зовнішня політика, вона стосується якраз боротьби з тероризмом і підтримки Ізраїлю. Ну, якщо ми подивимося в ретроспективу цих питань.
Цікаво, що тему Китаю обійшли повністю.
Тема Китаю, так, абсолютно. Вона б стосувалася економічної політики, коли кандидати, знаєте, обидва кандидати бачили фокус-групи, соціологічні дослідження, які, ну, я ці дослідження теж бачила, які говорять, що від кожного кандидата, особливо від Гарріс, виборці очікували більше деталей про програму, да, тому що емоційно є такий елемент, який називається інтерес до Гарріс, Harris Curiosity, да. Але якщо ми говоримо про деталі, да, от, припустимо, її позиції по економіці, по доступному житлу, по боротьбу з інфляцією, по зовнішній політиці, там, ну, її позиція залишається до кінця незрозумілою. Да? І саме тому питання Китаю, воно якби зовнішньополітичне, але його Трамп спробував перенести до питань економічних. Це питання піднімалося, але я з вами погоджуюся, не так широко, як воно могло б підніматися. І знову ж таки, якщо ми зараз говоримо про те, що кандидати дійсно будуть робити, я завжди дивлюся на продемократичні, прореспубліканські аналітичні центри, тому що вони видають документи, ну, припустимо, про республіканський Cato Institute або Heritage Foundation, або American Enterprise Institute, да, тобто це про республіканці аналітичні центри, і там уже можна почитати позиції, які є більш детальними з приводу зовнішньої політики. Да. В демократію це Brookings Institute, це Urban Institute, тобто ті аналітичні центри, які більше пишуть позиції і з приводу зовнішньої політики, і з приводу внутрішньої політики для демократів. От саме тому, знову ж таки, дебати не мали сенсу переконати виборців, особливо тих, які і так голосують за республіканців і демократів, в чомусь іншому, а їх основні цілі – це загітувати виборців, які ще не визначилися, і якраз чому це проводилося в Пенсильванії, в Філадельфії, тому що це штат, де виборці періодично голосують то за республіканців, то за демократів. І там навіть якщо проводяться соціологічні дослідження, вони проводяться в певних каунті, ну це як області всередині штату, скажімо так, да, в яких от постійно змінюється голосування то за республіканців, то за демократів. І там по фокус-групам, власне, виборці казали, що емоційно їм більше сподобалася Гарріс, да, але все рівно, якщо говорити по факту, да, і це до чого апелює Трамп, за Трампа вони могли купити більше на $100 в магазині, і так за Трампа в цілому не починалися агресивні військові дії. І це факти, на яких базується вся агітація виборчої кампанії Трампа. Знову ж таки, в мене немає мети за когось агітувати, нам, українцям, потрібно працювати з одною і з іншою партією, але з технологічної точки зору дебати – це про емоцію і це про поширення свого базового меседжа далі.